А чи знав ти, що змінюючи всього один параметр у приготуванні ранкової кави, ти можеш досягнути іншого смакового результату? І це не про вагу кави, котру ти будеш використовувати, час заварювання або про помел. Ні, це про температуру води. Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро, тож сідай зручніше, і сьогодні я розповім тобі, як температура води напряму впливає на смак кави. Давай для початку розберемось, що таке вода. Вода – це розчинник. Вона є одним з головних аспектів екстракції кави. І чим більше температура води, тим більше речовин вона витягне з кави. Чим нижча температура води, тим більш простіші речовини вона витягне з кави. І сьогодні на прикладі практичному, як це буде впливати. Значить, ми візьмемо воду дев'яносто шість градусів і воду близько дев'яноста градусів у приготуванні воронок v шістдесят. Це буде наш стандартний рецепт для приготування даної воронки, який ти зможеш знайти на нашому каналі для того, щоб смачно готувати каву вдома. Будемо брати вісімнадцять грам кави на триста мілілітрів води. Каву я вже зварив, тепер практично продегустую і розповім свої враження, і розкажу, як саме температура води повпливала на смак кави. Так, пробуємо дев'яносто шість градусів. Кава ще дуже гаряча, хочеться їй дати ще трохи охолонути. І поки немає якоїсь яскравої кислотності, є тільки ярко виражена щільність і солодкість. Тепер дев'яносто градусів. Так, ну по-перше, тут каву вже можна пити, та не треба чекати, щоб вона охолонула. По-друге, кава більш яскрава по кислотності і її тіло набагато легкіше. Кава, котра заварювалася гарячою водою в дев'яносто шість градусів, це, я би так сказав, максимальна температура, яку я рекомендую для приготування кави. І це підходить більше до митих методів обробки для дуже щільного зерна, наприклад, Америки, якоїсь Гватемали, якоїсь Колумбії, щоб розкрити потенціал її в альтернативному методі заварювання. Тут поки немає яскравої кислотності, є помірна солодкість і є щільне тіло. Цій чашці треба дати охолонути. Що, е, хочеться сказати про чашку, котра заварювалася температурою дев'яносто градусів, та на шість градусів менше. Але все ж таки, каву вже можна пити одразу, як її приготував. Е, кава більше кислотна, в неї легкіше тіло, в неї не так ярко виражена солодкість. Тобто такі більш соковиті, сочні, Ноти, вони підкреслилися за допомогою низької температури. Як взагалі підібрати температуру? Ну, по-перше, треба розуміти, з якою кавою ми працюємо. Різна обробка, різна температура. Якщо казати про миту каву, тут би я рекомендував від себе дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів. І якщо у вас нема термометра, то що вам необхідно зробити, це нагріти чайник, поки вода прямо закипить, вимкнути його і дати їй охолонути дві-три хвилини. Десь за цей час вода впаде до температури дев'яносто шість дев'яносто п'ять градусів. Якщо ви готуєте каву натуральної обробки, анаеробних ферментацій, хані обробки, то тут все трошки по-інакшому. Хані обробку моя особиста рекомендація дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Про натуральну обробку, анаеробні ферментації, то тут вже м, треба не заграватися з температурою. Максимальна температура – це десь дев'яносто чотири градуси, тому що кава багата на ферменти, багата на цукри, і ви її просто можете переекстрагувати, не дивлячись на те, що ви берете один той самий помел. Раджу взяти дев'яносто два дев'яносто чотири градуси. Це також, якщо нема чайника з контролем температури, п'ять хвилин після того, як чайник закипить, і вже можна готувати каву. А якщо ви не бажаєте паритися з часом, поки вода остигає, то отакий звичайний термометр кавовий для, ну, це ще й підходить для спінювання молока. Він вартує там близько до трьохсот гривень на просторах інтернету, і він вам допоможе відрегулювати температуру води під час заварювання і під час того, як ви будете підготавлювати воду. Також можна експериментувати з ще меншими температурами. Я би радив вам спробувати зварити каву на воді там вісімдесят п'ять градусів там, або дев'яносто, там вісімдесят вісім. Але не треба за дуже холодну, тому що тут треба розуміти, з якою обсмажкою ви працюєте. Якщо ви працюєте з темною обсмажкою, то там в апріорі, ну, вам буде важко щось зварити дуже смачне, бо ця кава занадто гірка і кислот в ній нема. Якщо ви працюєте з середньою обсмажкою, діапазон води для приготування кави повинен варіюватися від дев'яноста двох до дев'яноста шести градусів. Якщо ви працюєте зі світлою обсмажкою, то дев'яносто три і до вісімдесяти восьми, можливо, в деяких випадках вісімдесяти п'яти градусів, в залежності від рецепту. Чи то імпульсивне вливання, чи то вливання по три частини, по п'ять, по шість. Тут вже ви будете гратися самі. Але ви повинні розуміти, що температура води буде напряму впливати на яскравість і смак вашої чашки.
М, Оце мені подобається більше. Ну, типу, вона більш кислотніша, а ця така прям більш солодка. А також декілька порад від себе. По-перше, не заварюйте каву окропом, ви просто вб'єте смакові характеристики кави, ви вб'єте кислотність, переекстрагуйте її на самому початку. По-друге, це прогрівайте девайси перед тим, як готувати каву. Бо не прогріти девайс, сервер, воронка, будь то навіть аеропрес або френчпрес, вони забирають на себе температуру води. І виходить, що рівень екстракції в нас понижається. І коли ви хочете більш щільну і солодку чашку, але засипаєте каву в непрогріті кавові девайси, ви отримуєте навпаки більш кислотну каву. Якщо ви бажаєте зробити більш кислотну каву і берете меншу температуру, но забули прогріти девайс, скоріш за все, ваша кава просто не завариться. Вода впливає на смак кави не тільки мінералізацією, пе аш, її чистотою, ще і температурою. І температура – це важливий фактор, котрий буде впливати на смак твоєї чашки. Не бійся експериментувати тільки з різними країнами, обробками або девайсами. Можеш тепер експериментувати з водою для того, щоб досягнути смачної збалансованої чашки, так, як бачиш її ти. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і не забувай, дзвоник, вподобайка, коментар. І напиши, за які температури ти заварюєш каву вдома.